Всім величезний, величезний привіт. Я провела Максимку на працю. Ну, все як завжди, знаєте, дітки в мене ще сплять. Я зателефонувала мамі, спитала, як у них справи, що вони поробляють. Ось зараз приготую собі чай. І коли вже діточки прокинуться, ми підемо. Треба трішки скупитись по овочам, тому що вчора Максимка купив м'ясне, таке все. Нічого я такого не знімала. А сьогодні нам треба купити помідори, огірки, картопельки. Ну, все таке, знаєте, все як завжди. Ось, і хотіла ще зайти до магазину, купити собі чехол на телефон. А може не сьогодні. Ну, подивимось. Ось. Так що пішла щось робити з волоссям і трішки підкраситись треба. Так, ну що, сейчас с малышатами оделись, идем на рыночек немножко потрындела по телефону, то с мамой, то мама мужа звонила, немножко поговорили. И сейчас уже идем скупляться. Мы не сильно много, мы только по овощам. Сейчас карапузики доодеваются. Ну и, конечно же, мы отправляемся в путь. Дуже гарно.
Вот, так нормально.
Нормально, да я прибираю, тому що це нормально.
Вот так нормально.
Так, білизну прибрала. Так, все, йдемо ми на ринок. Трішки потеревенькала по телефону. По телефону потеревенькала. То бутилка стоїть з-під лимонаду. Вчора ввечері чоловік приніс. Що я хотіла сказати? Що ми вже вдяглися, зараз вони взуються, йдемо за помідорами, огірками. Мені треба купити олію. Ну і ще щось, якісь-небудь ягідки, може малину чи сливу. Точно, я хочу сливу. Ось, ми пішли скуплятися. Може, ще кукурудзу треба купити. Обов'язково. Учора Максим купив якусь кукурудзу, але вона якась біла була. Я думала, значить молода, значить солодка, а в неї якийсь привкус, ну, якийсь такий, не дуже смачний, нам не сподобалось. Нам подобається така жовтенька, молоденька, але жовтенька. Там, в принципі, я і стареньку можу з'їсти. Все, ми пішли. Зібралися, вже йдемо. Зараз купимо, да, в магазин помідорчики, що нам ще, огірочки, так?
Магазин за полдоме.
Так, скупимось, а потім підемо гуляти на дитячий майданчик. Згоден?
Ні, ти сам. Ми прийшли на майданчик, я скупилася у овочевому, скупилась десь, не десь, а на 105 гривень. Зараз Аню за тебе прокатає. Скупилась, купила помідорчики, перчика там. Ну, зараз вдома все покажемо. Пішли, купили, показую розпаковку. Купила моркву, рожевий помідорчик, кукусик. Карішки, телефонуй. Огірки. Огірки, між прочим, 25 гривень. А були 10, за 8 ми покупали. Що таке? Я не зрозуміла, що це таке. Так, це що в нас? Як воно? Баклажан? Баклажани по 30 гривень. Оці помідорчики по 17, перець 35. Такі сливи Аня з Женю скуштували, а вони не спілі, дуже, дуже зелені. Хліб, маселко мені треба у тісто додати. Ну, це не зараз, це може потім щось буду готувати. Кофе, оце ось, ну я не змогла пройти мимо. Так, і олійку купила. Все. Овочі в нас 105 гривень, а все інше це масло, як воно, кофе і напітки. А, ще два морожена пломбира. Я думаю, що ж таке, що ще на 150 гривень. Так, все, пішли ми роздягатись, перевдягатись і готувати. Ось на кухні готовлю їсти. Буде зараз у нас пюрешечка, тому що Жека з Анюткою дуже прохала мене приготувати пюре. Роблю м'яско з подлівкою. Ну, знаєте, як завжди, пюре, значить м'ясо з подлівкою. У нас це святе. Приготувала ще баклажанчики ось такі. Зараз ближче покажу. Ось такі баклажанчики. Максимка дуже полюбляється на хлібушек, до якоїсь-небудь кашки. Ну, дуже смачно. Баклажани, солодкий перець, горький перець, помідорка і чесночок. Вкусно, смачно. Діточками ми садимося кушатки. Приготувала пюрешечку с подливкой, с мяском, да, помидорчики, плюс вот это вот с баклажанчиков икра, чи щось таке.
С подливкой, с мясом.
Будемо кушатки, зап'ємо все це з колою, поприбираємо у квартирі і підемо гуляти. Я в шоке. Хотела покупаться, и тут на тебе. Это какой-то капец. Всем мирной ночки, всем пока-пока.